Так, всім привіт. Зараз зайшла на каву в Макдональдс і, і чекаю, поки звільниться одна особа, моя херсонська любов. У неї сьогодні день народження. Я вже приготувала такий подаруночок. Сподіваюся, що їй сподобається. Я опиралась на її якісь інтереси, на її вподобання, які в нас збігаються. Хоч ми і недовго знайомі, але все ж таки встигли якось зблизитись більш-менш. Тому сьогодні будемо проводити цей вечір. Але вона, ну, запізнюється, бо чекає доставку. Не знаю, що їй там доставляють таке велике, що вона вже так довго його чекає. Але маю час на каву. Хоча б. Домовлялись на п'яту вечора. Пів восьмої. А, ми не можемо один одного знайти. Оно вже. Happy birthday to you! Короче, зустріла я вже цю мадам. Подарила подарунок.
Наконец-то я у тебя в влоге.
Угу. А вона каже: Кать, давай пішли тобі вибирати подарунок, блядь. Ну, ну, день народження у кого?
Подаруночок.
Я вообще, я оце хожу, наче з папіком, ми по Прагі ходимо, і Лера каже: а духи хочеш? А що ти хочеш? <laughs> Я так, а я думаю, боже.
А можно материться, или они меня забанят? За маты? Не забанят?
Хто забанять? Ні.
А, нет, да, заебись.
О, пошла, пошла жара.
О, все, опять начинается.
Як тобі моя прическа «немита голова» називається?
А, да, и думала, ты специально.
Ні, так це спеціально.
Не, мне нравится. Я так, я, я во-первых, волос нема, блядь.
Да, волос нема, ну.
I see you at the movies. I see you with your lipstick on. I'm looking out for Cosmos. I'm hoping that we'll get along.
Так, що ви розумієте в естетиці?
А потом за работу.
<laughs> На роботу, да. Клас. Так, це та, що казала, що вміє кататися. Що ти вбила цього пінгвіна? О, ну це все. Що я можу сказати? А ну іще продемонстрируй.
Взяла пингвина.
Так, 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 воно суне, суне, суне. Та ти що?
Взяла пингвина, чтобы научиться кататься, в итоге на нем ё.
Ага. Ой, бля. О, чуєш?
Мне кажется, надо друг.
Садись, садись сюда.
Ты что, гонишь?
Садись. Я тут... Так. Так. Ми придумали... Ой! Блядь! Ми придумали новий транспорт. Риба на льду! Шок-контент. Так, посиди. Короче, я криворука дурочка уронила шампанське. Вся лізе. Ну там воно упало. Ты его, походу, бля. Ты его не это, не треснула?
Я не на него упала.
А. Катя Дзюбина переживає. Ага, давай. Катя Дзюбина переживає за бухло, а не за Леру. Не, шучу. Оце тут акуратно, бо ти щас поїдеш.
Додому.
Ай, коротше, у нас сьогодні такий морозець. Просто такий аж добрячий. Але терпимий. Я вже зробила собі кіхті. Такий, такий колір, дуже класний, такий Jingle Bells. Зараз біжу на пошту забирати е, куртку, а потім вже йду на роботу, на тренування до малишні. Сьогодні все в попихах, бо треба докупити, доскладати речі. Тому що що? Тому що Катюшка завтра сідає в автобус і вже їде до неньки України. Так що я сподіваюся, що я все встигну. Ой, падає телефон, господи.
Так, всім привіт! Я вже вдома. Не було змоги знімати у дорозі, тому що дорога була не дуже легка. Але я вже, на щастя, приїхала додому. Сьогодні День Святого Миколая по старому календарю. І сьогодні ще у моїх батьків річниця весілля. Я вже сьогодні зранку привітала маму. Дуже така, знаєте, приїжджаєш додому і відразу відчуваєш цю рідну атмосферу. Хоч би що, і тривоги, і світла немає, і води інколи немає. Але все ж таки те почуття, що ти вдома, воно все ж таки тебе зігріває і стає трохи спокійніше, навіть під загрозою прильотів, тривогу. Коротше, я дуже щаслива, що я вдома, що в мене вийшло приїхати. Звичайно, вам познімаю якісь мої походеньки. Сьогодні вже бачилась з Олегом, але буквально на пару хвилин, бо він йшов на тренування. Але це ж, це ж мій тільки другий день вдома, так що ще наверстаємо. Так, оно. Ну нарешті, господи.
І я радий вас всіх бачити. Наконец-то ви всі приїхали до мене.
Оно. Дядько, дядько. <laughs> Боже, він ще вище. Та йди вже сідай.
Марат, сейчас без дверей останусь.
Едет, непонятно куда едет.
Олександрій.
Да хоть выйди, слышишь, что ты?
Коли немає світла, святкувати треба.
Понял.
З ліском тестимо нову кав'ярню. А, ну да, да, це, це важлива, важлива новина, да.
Да ты вообще главный повод. Важлива новина вообще.
Ну, ну похвастайся, похвастайся.
Так скажем, урвала. Тетка, блядь, лезла мне под руку. Хотела забрать эти. Ну, это одно. Я сказала, хендехох.
Все, за прощання з лави холостяків.
Урвала. Заурвала.
You know that I'm never leaving 'cause I miss you so till death will be freezing. Yeah, you are my home, my home for all seasons. So come on, let's go.